Присів ось на секундочку, думаю, відпочину. Тут природа, все. Дивіться, пеньочки, все красота. Шутка, це дійсно сів на хвилинку відпочити і паралельно запишу відео на рахунок того, чому не плодоносить груша. Це питання стосується, напевно, всіх садоводів, хто стикається з цим. Тому я зараз покажу на практиці з результатом елементарну і ефективну такий спосіб, щоб у вас будь-яка груша, незалежності від того, на чому вона у вас нащіплена, який сорт, де вона росте, чи це сіянець, чи це щось культурне, плодоносити вона буде. Тому давайте зараз я тут, у мене тут ділянка в товариша, такий свого роду дача. Я йому тут роблю обрізку різних дерев, і в тому числі я йому порекомендував, що зробити грушею. Груша, коротше, зараз ви побачите, груша росте як хочу, куди хочу, туди лічу. Тобто немає явно вираженої якоїсь крони. Це дуже важливо, тому що не всіх людей є вже сформована крона, вони хочуть до чогось досягти. Тому це буде дуже вам гарний такий експериментальний приклад з хорошим результатом. Це тут зразу говорю, я за ці всі обрізки, що в нього тут роблю, я кошти в нього, звичайно, не беру, тому що це вважається, він мені товариш. Ну, він мені знаходить чим працювати. Дивіться, яка була ситуація. Це вже в нього я, виходить, третій рік обрізаю. Ось, дивіться, так, щоб стати було зручно. Коротше, груша росла як хотіла, поняли, да? Ось дивіться, гілки, ці росли сюди, ті туди, коротше, поняли, да? В основному вони, ось дивіться, була підпора. Зверніть на це все дуже увагу, тому що це все ці моменти, що я говорю, це дуже важливо. Підпора стояла. Чому стояла підпора? Її вже можна забирати звідси, понімаєте? Її вже можна забирати, тому що вона вже не потрібна. Чому так? Тому що, дивіться, росли всі гілки в одну сторону. От там сонечко у нас, бачите, вони, звичайно, всі тягнулися сюди до сонечка, а сюди в нас нічого не було. Він каже, що мені зробити? Тобто, що ми можемо зробити з такого куща? А нічого ми не зможемо. Я йому кажу, дивися, в перший рік я обрізаю гілки на пеньки, ось, на пеньки, поробив пеньки там, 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 ось, дивіться, зрізав грубу гілку. І зразу я йому кажу, такі зрізи дадуть жирові пагони, тобто жировики, поняли, да? Тобто пагони, які ростуть доверху і які, як правило, ми з ними завжди боремося. Ну, в нашому випадку нам потрібно, щоб була крута груша, бо груша дійсно крута, сочна, не знаю сорт і цей. І що потрібно зробити? Тобто я позрізав, воно дало отакі батоги доверху. Просто дало доверху ось цього, дало батоги такі, от дивіться, які жирові пагони. Просто жирові пагони, бачите? Отак доверху. Я йому сказав, якщо ти так не зробиш, то буде тут глина повна і нічого ти хорошого путнього не будеш мати з цієї груші. Тому що весь урожай тут, воно його перехиле, зігне. Коротше, це не діло. Я тобі то зможу його обрізати, контролювати ці гілки, не випускати їх далеко, але це не вихід.
Я йому сказав в обов'язковому порядку нагнути всі гілки, оці жировики, що дали, до низу на кілочки. Він не полінувався, мій Ігоринка, Ігорочок, і поприв'язував їх. Поприв'язував їх всіх ось донизу. Просто цю донизу, ось цю донизу, ось цю, ось цю, ось цю і ось цю. Тільки дивіться, що він зробив неправильно. Ось він, бачите, де була прив'язка, ось, бачите, він передавив. Тому чимось таким прив'язуйте, щоб воно або широка була лента, або щось сюди ще підставляйте, щоб воно не передавило. Бачите, передавило і все. Бачите, на кожну передавило. За це він получив в мене бамбулей, як то кажеться. Тому, дивіться, за рахунок цього, що він повідгинав ці всі жировики, ми їх не зрізали. В цьому році, подивіться, яка навантаженість за рік плодами, бруньками плодовими. Подивіться, подивіться, яке навантаження йде гілок. Тобто, вигин в горизонтальний простір дає закладку на груші плодової деревини. Коли він це зробив, воно, дивіться, всі, прямо всі, що були донизу, додолу пригнуті, всі заклали плодові бруньки. Тим самим, тут ще деякі щось повиростало, я їх позрізав ось так на пеньочки, ті, що були мені заважали. І на цих пеньочках вже будуть утворюватися плодові бруньки. Тепер, виходить, дивіться, по груди дерево, сюди гілки йдуть, і гілки йдуть сюди. І все. І ось приходиш собі, тут я все, звичайно, повибивав, щоб була середина чиста. І виходить, груша получилась наскільки компактна і максимально плодоносяща. Подивіться, скільки плодових на неї утворень. Просто на всі груші плодові утворення на неї. Просто капець і просто по всій груші. І все. Тут я пробігся, повидаляв все, що росте доверху на пеньочки. Бо ці пеньочки, ось дивіться, бачите, раз, два. І ці пеньочки на рік через два дають нам вже, на них утворюються плодові утворення. Тобто я їх повибивав і все чудово. Однорічки я поприрізав на три бруньки. Ось так, однорічний пагін, я їх поприрізав всі. І все, дуже елементарно заставити грушу плодоносити. Просто вигнути, вигнути, вигнути донизу гілки. Будь-які методика, тільки не мотузочку зв'язуйте, бо будуть такі перетяжки будуть. Поняли, да? Ось дивіться, чим він стяжував, це цим стягувати не можна, бачите? Ось цьому і не полінуйтеся, і кожну гілку, кожну гілку опустіть донизу, і повірте мені, вона на наступний рік у вас буде вся завалена. Це 100% результат. 100%.